Вітаю скорпіонів! Це ваш таро-прогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте лютого. І так, скорпіони, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день, подивимось можливу енергію. Десятка мечів, болюче завершення якогось етапу у когось. Подивимось енергію, людину або, можливо, подію в вашому житті. Нагадую, розклад загальний, не особистий. Кому потрібен особистий, пишете мені в Дірект. І так, скорпіони, ваша карта понеділок. І дев'ятка кубків. Приємний день, позитивні емоції, на роботі позитивні емоції, вдома ви отримуєте, можливо, якусь новину, якусь, яка вас дуже радує. По дев'ятці кубків це ви насолоджуєтесь життям, ви отримуєте кошти для того, щоб собі зробити якусь приємність, ви отримуєте якусь нагороду, ви отримуєте приємні слова в, в свій адрес. Тобто дев'ятка кубків нам говорить про те, що позитивні емоції і нам в понеділок дуже добре. Вівторок, король кубків, також нам буде говорити про емоційність. Ну, тут в нас вже більш е, чоловіча така енергія. Е, якщо це стосується чоловіків, раки, риби, скорпіони, це ваша. Це буде говорити про те, що ви собі на своєму місці, ви відчуваєте, що вівторок ваш день, всі справи у вас йдуть так, як ви того хочете. Якщо це не будемо говорити ми про чоловіків, це буде говорити про те, що у вас буде от така емоційність, якийсь романтизм, можливо, якісь прояви ніжності, отакої м'якості. В принципі, це ваша енергетика, але карта ще може нам говорити про те, що сьогодні вона буде більш у вас так якось поглиблена. Карта буде говорити про те, що всі питання ви будете вирішувати от з позиції такої м'якості, е, ніжності, отак, е, більш давити, можливо, на емоції. Середа. І знов кубки. Ну, ви в, ви в своїй стихії будете на початку тижня, це однозначно. Паж кубків говорить про романтичні якісь прояви. Вам елементарно напише якась людина приємну смс і будуть якісь приємні позитивні емоції. Хтось запросить на побачення, отримувати можете якийсь маленький подаруночок, від якого ж також буде приємно. Паж кубків буде говорити нам про якусь новину, яку ви можете знати, і це теж буде для вас якась емоція. Да? Тобто десь буде, е, якщо новина приємна, буде от приємність така на душі, що про вас пам'ятають, про вас знають, і от вам роблять отакий якийсь приємний чи подаруночок, чи навіть от та сама смс буде гріти вам душу. Четвер.
І таки цей романтизм приведе вас до диявола. Диявол нам говорить про якісь спокуси, про сексуальні стосунки, в які ви можете війти. Але по дьяволу це або сильний отакий, знаєте, магнетизм, тобто у вас буде аж тягнути до цієї людини. Це сильне сексуальне почуття. Карта нам також може говорити про трикутники. Тобто ви мене зрозуміли, да? Но ще ця карта може говорити нам про якісь спокуси в їжі, в алкоголі, в зловживанні якихось препаратів, які вам не потрібні. Карта говорить про маніпуляцію, про брехню, про обман, про, про зраду. Тобто диявол буде говорити про всі отакі якісь нехороші взагалі не стосунки, а дії, які ми можемо робити в цей день. Карта може нам ще говорити, що це по відношенню до нас. Хтось може таке робити, тому будьте обережні. П'ятниця. Карта дурня говорить про те, що ви хочете, можливо, розпочати якусь справу, можливо, піти навчатися, можливо, почати бізнес. Карта дурня нам говорить про те, що людина обнуляється і починає все заново. Можливо, ви тут дійсно зустрічалися з якоюсь людиною, він вам таки підійшов, і ви хочете з ним зав'язати стосунки, ви хочете почати все спочатку, вони, він вам підходить, даже хай буде по дьяволу, даже хай буде по, даже по сексуальним стосункам, людина вам підходить, і ви хочете розпочати з нею якісь нові стосунки. Дурень нам говорить про те, що йому нічого не страшно, він хоче якогось досвіду, він хоче якихось нових почуттів, якогось нового взагалі вітка в своєму житті, і він його розпочинає. Субота. Сім пентаклів нам говорить про те, що ми можемо засмучуватися з приводу очікування якогось результату. Ми проробили якусь роботу, і в суботу ми будемо чекати, да коли ж мені перерахують ці кошти. А може я щось мало працював, а може я щось мало зробив. Можливо, треба було більше там, можливо, треба було з другими людьми, можливо, треба було відправити посилку другою поштою, щоб швидше прийшли мені ці кошти. Тобто це день от таких якихось сумнівів і страхів, того, що ви мало пропрацювались. По цій карті завжди карта нам говорить, наберіться терпіння. Наберіться терпіння, працюйте в тому напрямку, в якому ви працюєте, у вас все вийде. Ви все зможете і ви отримаєте свій результат, ви отримаєте свої кошти, вас оцінять по достоїнству, але для цього потрібен час. Наберіться цього терпіння і працюйте в цьому, в тому ж напрямку, в якому ви працюєте. Але е, день буде отаких якихось сумнівів і переживання, чи, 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 чи молодець я, чи ні. Ви молодець, але просто наберіться терпіння.
І неділя. Вісім пентаклів, і ви все правильно будете робити, тому що в неділю ви працюєте. Ви відточуєте свою майстерність, ви знаєте, як це робити. Вісім пентаклів нам завжди говорить про те, що людина працює для свого блага, для досягнення своєї якоїсь цілі. Карта може нам говорити про те, що просто ви в неділю можете зайнятися, наприклад, якимись битовими е, справами вдома, <laughs> хоча е, ну, це в нас всіх в неділю так виходить, що людина працює. По вісім пентаклів це завжди на нас навалюється багато якихось справ, і людина як білка в колесі, і за то береться, і за то береться, і за то береться. Ну, ви зі всім справитесь, у вас все вийде. Якщо це не буде стосуватися дому, це буде говорити про те, що ви працюєте. Ви все ж таки працюєте, ви скрупульозно відточуєте свою майстерність, ви працюєте для досягнення цілі, і ви однозначно отримаєте за це кошти. І дивимося пораду для вас на тиждень, скорпіони. Дайте мені, будь ласка, для скорпіонів пораду на тиждень. Королева пентаклів. Розподіляйте грамотно свої фінанси, вкладуйте свої фінанси, зверніться за допомогою до жінки, діва, телець або козиріг. Вона однозначно вам допоможе, вона розкаже, якщо ви не, ну, немає у вас фінансової якоїсь грамотності, як правильно вкласти, як правильно заробити, зверніться до такої людини, можливо, це бухгалтер, можливо, якась фінансово досвідчена людина, у неї є досвід однозначно. Якщо ж це не потрібно вам цього всього робити, карта буде говорити про те, що ем, ви знаєте, ви знаєте, куди, що вам робити з вашими коштами, пропишіть плани, розподіліть правильно свої кошти, і все у вас вийде. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Позитивної вам неділі, більше інформації на моїй сторінці. До зустрічі!